Невеличкий огляд системи KeepinCRM. Це українська система, яка за останній рік зробила, мабуть, плюс десять до свого розвитку. Дуже прогресивна і молода система. А приємно бачити, як розвивається український бізнес. Давайте зробимо невеличкий огляд. Вона чудово підійде для людей, які продають з інтернет-магазинів, які працюють по дропшипу, які працюють з підрядниками, постачальниками, яким важливі, наприклад, каси, є точки продажу, магазини, які працюють за оптовими продажами, за роздрібом, яким важлива синхронізація з банками, фінансова звітність, а також інтеграції з такими сервісами, як Нова пошта та Укрпошта. Плюси-мінуси системи, а також невеличкий її огляд. В системі KeepinCRM є головна сторінка, в якій є невеличка аналітика згідно самого відділу продажу. Що ми можемо бачити на рівні цієї аналітики? Це кількість нових лідів, кількість нових клієнтів, нових створених угод, а також кількість нових завдань. Якщо ввести структуру доходів, тобто додавати видатки і доход, і, ну, доходи, то ви будете бачити, що у вас на сьогоднішній день відбувається в компанії, і згідно яких джерел у вас відбувається плюс і мінус по грошам. Ви можете бачити джерела угоди, ви можете бачити заборгованості, а також інформацію по вашому відділу продажу, тобто які на сьогодні є задачі, які протерміновані, які важливі, які створені вами, завершені і які заплановані. Інформація як загальна по відділу продажу, так і персональна по кожному користувачу. Які сутності є в системі? Є ліди. Ліди – це кваліфікація, ну тобто всі звернення в вашу компанію. Як по другому зверненню в компанію, якщо це сервіс, наприклад, так і по першому. Всі поля, які, по яким рухаються угоди, вони налаштовуються під вашу компанію, в залежності від того, що вам буде потрібно. Ви можете обирати і назначати статуси клієнта згідно того, що вам буде потрібно, а також бачити в загальній інформації, що є яка активність по якому, якій, ну, яких з лідів, да? Тобто які задачі на сьогоднішній день є і що виконують по ним відділ продажу. Як тільки лід купує, він стає клієнтом. Це база всіх клієнтів, і згідно з якою ви можете побачити всю інформацію, що відбувається на сьогоднішній день, якщо є персональна знижка у клієнта, а також передивитися всю історію компанії. Тобто, якщо клієнт купував декілька разів, ви також це побачите. Ви можете зробити якісь нотатки згідно якогось клієнта, додати чати, наприклад, Viber або Telegram. Якщо людина зверталася, ці чати будуть підтягнуті сюди. Також email.
У вас є журнал активності, тобто ви зможете бачити всю історію, що відбувається у вас на сьогоднішній день в KeepinCRM суто по цьому клієнту. Можете бачити всі задачі, угоди, які були створені за цим клієнтом і які клієнт купував, да? Тобто всі-всі товари, які купував. І також а, ви можете бачити картку, згідно якої у вас буде джерело трафіку, будуть контакти, будуть відповідальні, знижки, філії, з яких безпосередньо купував клієнт, тобто всю важливу для вас інформацію. Є також сутності підрядники і постачальники. Якщо вам важливо відслідковувати ваших постачальників, ви можете також бачити по ним всю, всю інформацію, як сплачені, так і не сплачені рахунки, а також що ви в кого покупали. Так само і по підрядникам. Тобто дропшипінг тут можна реалізувати, працювати буде зручно. Якщо звертається клієнт до компанії, хоче у вас щось купити, він стає як угодою. І саме на рівні угоди створюються воронки згідно ваших бізнес-процесів, в залежності від того, скільки у вас бізнес, ну, продуктів, да, і наскільки відрізняються бізнес-процеси, тобто в залежності від вже індивідуальних налаштувань вашої компанії, потреб вашої компанії, воронок може бути безліч. Згідно цього, варто подивитися цю воронку з двох аспектів. Перший момент – це з точки зору картки угоди. В карті угоди, коли ви заходите, ви бачите всі ключові етапи, по яким ходить ваша, ваша угода. Тобто менеджеру можна зручно рухатися. Також варто передбачити, що в системі досить непогано продумана система автоматизації, тобто можна гратися на рівні взаємодії декількох воронок. Якщо є взаємодія з клієнтом через Viber та Telegram, ви також це зможете побачити, також створити додаткові нотатки. У вас може бути вся інформація стосовно того, що відбувається в системі, ви зможете зателефонувати одразу з картки угоди по вашій телефонії, а також ви можете побачити всі фінанси, задачі, що відбуваються на сьогоднішній день, додати документи згідно шаблону, а також, до, ну, до речі, варто розглядати це питання, що KeepinCRM дозволяє стандартизувати, наприклад, виставлення рахунків, Т Т Н-ок або актів закриття, або комерційних пропозицій можна робити за шаблонами самої KeepinCRM. Також це дуже зручно для логістичних компаній, які, наприклад, проходять митницю. І це дозволяє їм досить спрощувати процес проходження і формування підготовки документів. Якщо менеджеру потрібно додати товари, він може додати будь-які, які йому потрібні. Після цього вже закриває угоду, ну, перелік товарів, да, і вони всі підтягуються до картки. До кожного товару може бути обраний свій постачальник, який потрібен.
Якщо менеджеру потрібно, він може виграти угоду або і програти, в залежності від того, що відбувається. Є функціонал каси, це якщо у вас є торгова точка, ви можете працювати за касою. Є інтеграція додаткова з чекбоксом, який дозволить робити фіскальні чеки і також працювати з фізичними магазинами, з касами. Є склад, може бути декілька складів. Склади можуть бути також як за різними філіями, так і різними містами, в залежності, як вам буде потрібно. Всі товари можна групувати, також можна робити синхронізацію з різними сайтами і підтягувати всю цю інформацію з самих сайтів. До картки товару ви можете додати специфіку якихось товарів, фото товарів, штрих-коди, да, і якісь модифікації, які вам будуть потрібні. Зверніть увагу, будь ласка, на розділ «Фінанси». Ви можете бачити інформацію по різним гаманцям, ви можете бачити, які, скільки грошей у вас було отримано, яким рухом, є можливість інтеграції з Приватбанком, Монобанком, а також чекбоксом. Ви також можете бачити дату отримання рахунку, від кого воно було отримання, отримання, а також ваші менеджери можуть дуже швидко розуміти, по якому клієнту прийшла оплата. Таким чином, не потрібно задіювати бухгалтерію або витрачати час на отримання інформації від керівництва. Ви можете бачити заплановані ваші витрати і доходи, касові зміни, а також аналіз. Якщо ввести структуру видатків, ви зможете зробити звіт пі ен ел і подивитися, що у вас відбувається в компанії. Це також досить зручно компаніям, які використовують частину свого бізнесу, ведуть на рівні один ес, а іншу частину, наприклад, якщо це роздрібна торгівля, їм важливо бачити як в рамках окремого продукту. Але зазвичай ми радимо і оптові, і роздріб, все вести, всі продажі ці вести в одній системі. Є можливість створити документи за шаблоном, те, що ми говорили раніше, і можна подивитися статистику по всій компанії. По записам, по користувачам, по складу, по лідам, по клієнтам, а також можна створити невеличкі свої звіти згідно аналітики. Якщо у вас є потреба розуміти, як може адаптувати функціонал KeepinCRM до вашого бізнесу, звертайтесь, будь ласка, до нашої компанії. Ми з радістю зможемо вам з цим питанням допомогти. Бажаємо вам гарного дня і дякуємо за ваш приділений час.